Якби знімали фільм про моє життя, то це був точно б жанр екшн. Це були б пригоди, пригодницький фільм із таким ем, непередбачуваним сюжетом і ще більш непередбачуваним фіналом, мені здається. Е, і причому такою прямо червоною ниткою через <laughs> увесь фільм було пронизано те, що головна героїня, тобто я, ем, непередбачувана, напевно, сама для себе. Тобто непередбачуваний був би фільм, однозначно. І мої друзі, які є в моєму житті, це була б масовка, а я була б головна героїня і режисер, і сценарист, і, ну, одним словом, а всі мої люди, які мене оточують, це була б масовка. І до чого я це веду? До того, що е, це була б така прекрасна картина. От я вам чесно кажу, тому що усе, що зі мною траплялося в житті, від мого самого народження і до сьогоднішнього дня, відбувається настільки непередбачувано, що це не, що я іноді сама себе боюсь. Але це було б цікаво. І е, ще дуже багато моментів там було б, знаєте, яких? Е, так, так як в мене в житті часто буває, <laughs> не як у людей, не так, як у всіх. Тобто мій кожен випадок – це якийсь унікальний случай. Е, навіть розкажу коротку історію. Значить, дуже я хотіла велосипед в дитинстві. Мені його не купили. І, значить, я взяла у дідуся таку Україна, такий великий велосипед, який більший від мене в два рази. Значить, з такою рамою високою. Бажання навчитися було дуже сильне. Значить, виїжджаю я на трасу і падаю, звичайно. І, значить, у мене ось тут є шрам. На наступне літо я знову приїжджаю до бабусі і дідуся, знову беру той велосипед, знову виїжджаю на дорогу, знову з нього падаю. І в мене є шрам аналогічно, отут прямо пропорційно, лише на іншій руці. Ну, тобто, і таких випадків у мене в житті дуже багато. Тому це було б цікаво і захопливо дивитися, просто спостерігати за цим фільмом. Я думаю, що глядач би отримав естетичне задоволення і добрячу порцію сміху.